Фантастика у виконанні українця за нову команду, яка зірвала овації стадіону. Топ-реакція тренера Бенфіки на трансфер Георгія Судакова. Владислав Ванат розкрив подробиці свого трансферу в Жирону. А Ілля Забарний дав відповідь щодо свого найбільш проблемного одноклубника в П С Ж. А також чим лякає збірна України з футболу тренера збірної Франції. Три новачка «Динамо Київ» за лічені години. Та великий огляд всіх найцікавіших топ-переходів останнього дня трансферного вікна в Європі. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Розпочати саме це відео я вирішив нетрадиційно, а саме з експрес-огляду найцікавіших трансферів останнього дня літнього трансферного вікна. Адже цікавих угод було настільки багато, що деякі з них точно стануть відкриттям цього сезону. Ліверпуль в останній момент все ж таки побив свій трансферний рекорд та переписав історію А П Л. Клуб узгодив з Ньюкаслом перехід Ісака. Сума трансферу складе сто сорок п'ять мільйонів євро. Контракт шведа буде розрахованим на шість сезонів. А ось Ньюкасл все ж таки дотиснув Брентфорд і взяв за шістдесят мільйонів Віссу, який також пішов зі свого клубу, як і швед, зі скандалом. Манчестер Юнайтед же за двадцять мільйонів підписав кращого голкіпера минулого сезону чемпіонату Бельгії Сене Ламенса. Тоттенгем стане новим клубом Коло Муані. Француз іде в чергову оренду в дуже цікавий проект шпорів. В той час як Манор Соломон Лондон покинув і поїхав до Мікаутадзе у Вільяреал. Астон Вілла оголосила про оренди нереалізованих талантів Джейдона Санчо та Харві Еліота. Фулхем все ж таки встиг презентувати Кевіна та Чуквуезе. Бразильця взяли за рекордні сорок мільйонів євро у Шахтаря, а африканець їде в Англію на правах оренди. Антоні остаточно покинув Манчестер Юнайтед. Клуб за двадцять п'ять мільйонів відпустив бразильця в Бетіс. Якщо іспанці пізніше продадуть вінгера, то в Манчестер надійде п'ятдесят відсотків прибутку. У минулому сезоні під час оренди в Бетісі у гравця дев'ять голів та п'ять асистів. Класно підсилився Ювентус, який взяв у лінію атаки дует зірок Лейпцига та Лілля. Вінгера Жегрову купили за п'ятнадцять мільйонів, а форварда Опенду взяли в платну оренду. А ось Ніко Гонсалеса туринці відпустили в Атлетіко, для яких аргентинець став ювілейним десятим новачком цього літа.
Інтер придбав у Манчестер Сіті Аканджі і одразу ж відпустив у Марсель Бенжамена Павара. Мілан же придбав зі знижкою Рабьо. За півзахисника збірної Франції заплатили скромні дев'ять мільйонів євро. Джеймі Варді у тридцять вісім років продовжить кар'єру в складі новачка серії А Кремонезе. Ніколо Дзаньйоло наступний сезон проведе в оренді за Удінезе. Італійцю хоч лише двадцять шість, але таке відчуття, що він вже на закаті кар'єри. Якийсь жах трапився в останній день трансферного вікна в Байері. По-перше, на самому старті сезону вже звільнено Тен Хага, який готував усе літо під себе команду. Також Арсенал забрав собі Інкап'є, а Вердер орендував сорокамільйонного Боніфейса. А ось Жирона в останній момент підписала не тільки Ваната, а й топ-конкурента для Крапивцова в обличчі кіпера збірної Хорватії Ліваковича. Але в той же час продала у Сосьєдад лідера півзахисту Ереру. Тому які цілі на цей сезон у найбільш української команди Іспанії наразі сказати важко. Тим часом Владислав Ванат поділився деталями свого переходу з «Динамо» у Жирону. У мене хороше передчуття, це гарна нагода приєднатися до цього клубу, тож я дуже щасливий. Я дивився багато матчів Жирони, адже тут грало багато українських футболістів. Перед переходом я поспілкувався з ними, і вони порадили мені перейти до Жирони. Ми довго розмовляли з Циганковим, і він сказав, щоб я переходив, і ми пограли тут разом. Як гравець я швидкий і можу забивати багато голів. Мені також доводиться брати участь в оборонних діях, допомагаючи команді, і водночас намагатися забивати м'ячі та віддавати асисти в кожному матчі. Я думаю, що ця ліга – найкращий варіант для мене, тому що тут грають у більш технічний футбол. Окремо відзначу оренду в Ноттінгем Олександра Зінченка. Це і не Мілан, і не Марсель, і навіть не повноцінний трансфер. Оренда на сезон у команду, де в українця конкуренція буде на позиції такою, що навіть тут він може стати резервістом. До того ж, стилістично Ноттінгем є вибуховою командою, яка не грає в контроль м'яча, при якому найкращим чином розкривається українець. А оскільки його захисні якості викликають чимало питань, то особисто я поки стосовно цього переходу налаштований скептично. Тренер Бенфіки вперше розповів, в якій ролі у своїй команді він бачить Георгія Судакова. Судаков – це цінний гравець для Бенфіки. Він футболіст найвищого класу, який дозволить нам продовжити будувати нашу команду. Незалежно від обраної схеми, ми зможемо ухвалювати рішення в матчах відповідно до стратегії та суперника завдяки універсальності Георгія. Він показав, що може закрити одразу декілька позицій на полі.
Ілля Забарний вирішив розставити всі крапки в розмовах навколо їхньої взаємодії в команді з Сафоновим. Я маю однозначну громадянську позицію, адже в моїй країні четвертий рік триває повномасштабна війна. Росіяни-агресори, які марно намагаються знищити українську свободу та незалежність. Війна триває, і я не підтримую жодних стосунків із росіянами. Що стосується мого одноклубника, я мушу взаємодіяти з ним на професійному рівні в рамках тренувань і виконуватиму свої зобов'язання перед клубом. І наостанок хочу сказати, поки йде війна, я повністю підтримую повну ізоляцію російського футболу у світі, сказав Забарний. Михайло Мудрик отримав новий бан. Цього разу українця на півроку позбавили права керування авто. Все через те, що за останні вісімнадцять місяців він отримав тринадцять штрафних балів на своїх водійських правах. Останній з яких був за те, що там, де було обмеження в тридцять кілометрів на годину, футболіст Челсі проїхав зі швидкістю шістдесят. Після чого ще й не зреагував на декілька перших сигналів від поліції, котрі їхали за ним. Перший хет-трик за Слован на рахунку Миколи Кухаревича. Сталося це в шостому турі чемпіонату Словаччини. Загалом в українця вже п'ять голів у десяти матчах за новий клуб. Продовжує феєрити за Трабзонспор і Олександр Зубков. Асист півзахисника приніс його клубу результативну нічию один один. Після перших чотирьох турів Трабзонспор іде другим у чемпіонаті, а для Олександра це вже його третя гольова в сезоні. Дід'є Дешам розповів напередодні матчу України та Франції, чому саме нашу команду він вважає головним суперником у групі. Я отримав звіт від нашого оглядача пізно вранці щодо України. Це дуже хороша команда з дуже хорошими футболістами. Вони випромінюють багато енергії, враховуючи ситуацію в їхній країні. Я не хвилююся, але я пильно стежу за цим та їхньою якістю. З усією повагою до Азербайджану та Ісландії, саме Україна є найскладнішим нашим суперником у групі.
Динамо Київ все ж таки вирішило підсилитись перед новим сезоном. Кияни беруть дует легіонерів Клінтона Нсіалу та Шола Огундана. Перший грає у центрі захисту, а другий зліва у нападі. Обидва виконавці доволі цікаві і мають гарну футбольну школу. Потенційно це футболісти основного складу «Динамо». Однак як вони зможуть адаптуватися, це вже питання. Також прямо зараз на перегляді в «Динамо» знаходиться захисник Ниви Василь Буртник, якого розглядають у першу чергу як футболіста, який зможе підміняти часто травмованого Дениса Попова. А ось щодо втрати Ваната, то Олександр Шовковський сказав, що бачить потенціал у Гереро і, судячи з усього, буде робити ставку на нього та на молодого Пономаренка. Півзахисник молодіжної збірної України Зах Бауман вирішив покинути структуру Манчестер Юнайтед. Футболіст у вісімнадцять років перейде до Норвіча, з якого і розпочне свою дорослу кар'єру. В Академії дияволів Зах отримав прізвисько Скоулз. В першу чергу за свою позицію на полі та руде волосся. Норвіч зараз є середняком чемпіоншипу. Правильною відповіддю під минулим відео був Деніел Старрідж, один з найбільш яскравих талантів свого покоління в Англії, який хоч і встиг пограти одночасно за Сіті, Челсі та Ліверпуль, але по-справжньому круто провів лише декілька сезонів у кар'єрі. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.